Ви любите пироги?
Люблю, залежно з якою начинкою.
Ну, давайте уявімо, що це ваш улюблений пиріг. А він лежить в хлібній лавці біля вашого будинку. І ви кожен день проходите, дивитесь на нього. Він такий великий, такий запашний і такий смачний, і з вашою улюбленою начинкою. Ви мрієте його скуштувати. Але ви мрієте скуштувати кусочок. Вам не потрібен весь пиріг. Або, наприклад, вам не вистачає коштів, щоб придбати цей весь пиріг. І так само ваші сусіди. Вони так само проходять, відчувають цей запах, і вони хочуть скуштувати цей пиріг, але шматочок. І ви ходите і мрієте постійно про це. А тепер інша ситуація. Ви з сусідами зібрались коштами, хто скільки вважає за потрібне, і придбали цей пиріг. А потім поділили кожному відповідно до тої частки, яку суму коштів він вніс. Ви більше не мрієте, ви отримаєте те, що ви захотіли. Саме так і працюють REIT.